Вітаю! Ще один напрямок для електриків, які хочуть заробляти більше, працюючи на себе та для себе, це підключення окремих ліній зарядки для електромобілей. Живлення для такої лінії замовники пропонують із самих різних місць – від квартири на одинадцятому поверсі до звичайного гаражу в кооперативі, від офісу до приватного будинку чи дачі. Мета всього цього – здешевити зарядку авто та заряджати його в зручний для замовника час. Наприклад, поки він чи вона працює чи відпочиває після робочого дня. Із тенденцією збільшення числа електромобілів цей напрямок буде перспективним для електриків, які виконують такі роботи. Колего, а ви вже підключали подібні лінії для заряджання електроавто? Чи законно тягнути окрему лінію заряджання з якогось поверху багатоповерхівки та встановлювати розетки для заряджання біля під'їздів будинків? Пишіть, будь ласка, ваші думки з цього приводу в коментарях та пам'ятайте про підписку та вподобайки, якщо тема заробітку електриків для вас актуальна. До речі, на нашому каналі вже є один відосик з ще одним способом, як електрику заробляти на власниках авто. Заходьте, продивляйтесь та користуйтесь. А якщо ви бажаєте регулярно отримувати значно більше інформації стосовно того, як електрику пристойно заробляти, то приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram за посиланням в опису та отримайте у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Несіть світло та комфорт людям і заробляйте більше.